Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Напередодні Дня всіх закоханих пропоную до вашої уваги невеличку підбірку сучасних романтичних фільмів про кохання, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Люблю тебе ненавидіти. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять третій». За сюжетом, після незабутнього першого побачення, успішний фінансовий аналітик Бен та молода студентка юридичного факультета Бі здаються ідеальною парою. Проте шалена пристрасть перетворюється на взаємну ненависть та зневагу. Згодом через деякий час хлопець та дівчина перетинаються на весіллі сестри Бі в Австралії. І перебуваючи під тиском непростих обставин, Бен та Бі вирішують на час урочистостей прикинутися закоханою парою. От тільки уявне перемир'я для партнерів практично відразу стає буквально нестерпним. Тому чи зможуть вони протриматися до кінця свята і чи доведеться розповісти оточуючим правду, колишні закохані і самі не знають. А можливо, ситуація, що склалася, приведе до несподіваних наслідків. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Народження зірки. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі вісімнадцятий». Сюжет фільму розгортається навколо Елі, талановитої, але не впевненої у власних силах співачки. Одного разу вона знайомиться з музикантом Джексоном Мейном, чия кар'єра поступово наближається до свого занепаду. І між героями зав'язуються пристрасні любовні відносини. Джексон допомагає Елі розкрити свій талант і досягти успіху на сцені. Але зростаюча популярність головної героїні починає негативно позначатися на чоловікові, якому стає не тільки складніше миритися з його в'янучою кар'єрою, а й бачити, як дівчина прогинається під жорстокі умови шоу-бізнесу. Для Джексона все вже в минулому, а для Елі все ще попереду. Вони жили б довго і щасливо разом, але Джексоном рухає ірраціональне прагнення до самознищення. Тому чи зможуть вони перебороти всі негаразди і бути разом, це ви зможете побачити, якщо подивитесь цей дивовижний фільм. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Знову любов. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять третій». За сюжетом світ головної героїні обвалився відразу після трагічної смерті її нареченого. А через рік після того, що сталося, вона вирішує відпустити коханого, написавши на його старий телефон кілька прощальних смс про своє кохання, пережитий біль та нездійсненні мрії. Міра й подумати не могла, що номер уже належить зовсім іншій людині. У Нью-Йорку проживає талановитий журналіст, який працює у престижному виданні. Він готується до інтерв'ю з Селін Діон і випадково отримує повідомлення від героїні. Роба настільки вражає прочитане, що він вирішує знайти дівчину і особисто познайомитися з нею. Згодом вони зустрінуться і між ними зародиться іскра. Але чи готова Міра насправді відпустити минуле, щоб дати собі шанс закохатися знову та дозволити стати собі щасливою?
Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!